Я працюю в системі Національної академії наук і займаюся питаннями дослідження економіки охорони здоров'я. Нами досліджено 12-річний досвід реформування системи охорони здоров'я в місті Комсомольськ Полтавської області з точки зору соціально-економічних складових. Результат очевидний. На 18% приватних сімейних лікарів смертність менша, ніж у лікарів поліклініки Центру первинної допомоги. На 18% менша смертність серед працездатного населення. Що стосується захворюваності, також цифра достатньо суттєво позитивно відрізняється від лікарів поліклініки на 20%. Такий ж показник і стосується індексу здоров'я дітей першого року життя, а також викликів швидкої допомоги. Таким чином, інституція приватного сімейного лікаря в місті Комсомольську продемонструвала свою раціональність, ефективність і якість надання медичних послуг, виходячи з зазначених параметрів. Згідно опитування соціологічного, яке провів Держстат, близько 30% мешканців Полтавської області не охоплено послугами первинної медико-санітарної допомоги. І тут, звичайно, актуальним питанням стає гендерної рівності і, в першу чергу, чоловіків, які, на жаль, по рівню смертності в Україні займають перше місце, особливо серед працездатного населення. Розроблена управлінням охорони здоров'я міста Комсомольська методика дозволяє на якісно новому рівні оцінити якість і повноту надання медичної допомоги для приватних сімейних лікарів. Вона передбачає в основі своїй максимально повне фінансово-економічне обґрунтування і відповідно до об'єму роботи оплати послуг приватного сімейного лікаря, яка буде складати близько 8200 гривень. В зв'язку з цим нами підтримуються, звичайно, ці напрацювання, оскільки ми спільно працювали в аналітичній складовій цього проєкту по обґрунтуванню і вважаємо, що це дуже потужний перший крок на шляху реального проведення реформування системи охорони здоров'я, яке проводиться в рамках України, в рамках пілотних проєктів. І ми готові до подальшої спільної співпраці на те, щоб не просто з точки зору якості, але й доступності охопити населення кожної дільниці і в цілому міста для надання якісних і доступної первинної медико-санітарної допомоги. Я, як фахівець в цій сфері, хочу сказати, що методика розроблена на високому методичному професійному рівні, заслуговує підтримки з боку міської ради, з боку голови міста, для того, щоб вона була вдало реалізована і про неї можна ефективно буде говорити протягом не менше 2-3 років, коли почнуться буде віддача реальних результатів.
Я хочу побажати всіляких успіхів авторам, розробникам і виконавцям в реалізації зазначеного проекту і в нашій готовності в науково-експертному супроводженні цих підходів.
Щодо питань гендерного бюджетування сімейної медицини, мене, як представника соціальної служби, перш за все цікавлять питання не тільки рівного розподілу по дільницях коштів на пацієнтів, а врахування в першу чергу потреб у медичних послугах груп ризику, найуразливіших верств населення, тому що є дільниці, де більш-менш благополучне населення, а є дільниці, де просто величезна кількість саме пільгових категорій. Тому це і впливає на навантаження медичних працівників, і я так думаю, що вимагає, можливо, перегляду розподілу фінансування. Також в питаннях гендеру існує така проблема, що дійсно жінки переважно намагаються звертатися до медичних працівників жінок, тобто тут спрацьовує вже принцип рівний рівному за статевою ознакою. Хоча на це впливає і наш, на жаль, менталітет, але ж все ж таки хочеться намагатися і жити за європейськими стандартами, і отримувати відповідну медичну допомогу також за цими стандартами. Ну і, звичайно, хочеться, щоб наші люди і вели себе по-європейськи. Не тільки вимагали права, а і враховували свої обов'язки. Тоді, я думаю, буде краще і легше налагодити будь-яку роботу в будь-якій соціальній сфері.
Щодо мого відношення до сімейної медицини, яка започаткувала роботу в нашому місті вже давно, я вважаю, що це достойний приклад і він має право на вивчення, удосконалення, поширення і таке інше. Щодо відношення моїх, наприклад, стосунків з лікарем, то я, як жінка, як пересічний громадянин, як соціальний працівник, я би хотіла звертатися, звичайно, за професійною допомогою. Різниці для мене, наприклад, особисто для мене, чи це буде чоловік чи жінка, для мене не існує. Щодо стосунків між лікарем і мною, я би хотіла, щоб це було на основі укладання якогось договору, щоб я чітко розуміла свої права, свої обов'язки, і так само лікар мав якусь відповідальність, якісь розумів, що над ним якийсь контроль є, і гроші витрачалися, ну, скажімо так, розумно з усіх сторін, щоб це і була зацікавленість лікаря надати професійну допомогу, і щоб я була зацікавлена щоразу довіряти своє здоров'я саме цій людині. Є ще таке питання з приводу того, що надання допомоги медичної жінкам, чоловікам, звичайно, я вважаю, що є якесь енергетичне прибільшення, коли це звертається жінка або звертається чоловік, тому що ми так побудовані з емоціями, і людина, а це жінки частіше, про своє здоров'я вкладають дуже багато емоцій. І лікарю вислухати і надати допомогу, і виявити проблему жінки, іноді більше часу треба на це витратити. То я вважаю, що на дільницях, де більше населення складають жінки, я вважаю, що треба підходити і з боку фінансування. Я думаю, що там повинно бути, ну, збільшене фінансування. І жінки, як правило, частіше звертаються до лікарів, вони піклуються про своє здоров'я, мабуть, більше, ніж чоловіки. Ну, це мені так здається.
Моє відношення до гендерного бюджетування цілком позитивне. Я вважаю, що мотивування до результативної праці повинно бути обов'язково. Як рядовий пацієнт, жінка та мати, я вважаю, що лікар і любий громадянин повинні спільно працювати для досягнення однієї мети – здоров'я пацієнта. Тому співпраця з сімейним лікарем безумовно необхідна. Як соціальному працівнику мені б хотілося, щоб усім незахищеним соціально мешканцям нашого міста сімейними лікарями надавалась всебічна допомога, щоб полегшити їх життя. Робочій групі бажаю попрацювати результативно, щоб втілити даний цікавий проєкт у життя.
Представник жіночої громадської організації «Вікторія 7», яка підтримує жінок, котрі перенесли захворювання на рак молочної залози і обслуговується лікарями первинного та вторинного рівнів, а також сімейними лікарями. І враховуючи думку членів громадської організації, вони ж пацієнти перечисленої категорії лікарів, доцільно звернути увагу робочій групі проєкту на наступні моменти. Зокрема, на організацію плідної співпраці між лікарями та пацієнтами, на покращення бюджетування дільниць сімейних лікарів, на матеріальну мотивацію їхньої праці, на фінансування рівне, зокрема рівне і справедливе для пацієнтів незалежно від статі та віку. І по можливості робочій групі відпрацювати механізм реалізації по вище обумовленим пунктам.